і не менше. Далі до міжнародних подій. То ось новина сьогоднішнього дня – це про британців, які передають нову е, допомогу Україні, і про це її вже офіційно оголосив міністр оборони Бен Воллес. Так от йдеться про роту танків Challenger два, це йдеться про щонайменше десять танків, а то й більше, звичайно ж. Йдеться про новий пакет, і там йдеться також про вісім сам, самохідних артилерійських установок ей ес дев'яносто, а інші двадцять дві будуть надходити поступово. Ще йдеться про сто одиниць бронетехніки від британців, включаючи Б Т Р Ф В чотириста тридцять «Бульдог». сто одиниць, десятки безпілотників, сто тисяч артилерійських снарядів, сто вдосконалених ракет і запасні частини для підтримки українських танків та броньованих машин. Ось така підтримка буде від Великобританії. І я ще нагадаю про поляків, які обіцяли роту танків Гепард два, якщо я не помилився, танки від Польщі, про що йшлося. Леопард, перепрошую, Леопард два, ну ось так. Точніше, чекаємо від поляків і від коаліції. Нагадаю, що двадцятого січня буде засідання у форматі «Рамштайн», що не менше п'ятдесяти країн будуть збиратися щодо посилення обороноздатності України. І, звичайно ж, буде більше новин про майбутні поставки, збільшення поставки зброї для України. Challenger два у британській армії – це основний танк. І давайте подивимось, що це таке. Challenger.